Як поводитися жінці? Так само й жінки у скромнім убранні, соромливістю та невинністю, нехай прикрашають себе не плетінням волосся, не коштовними шатами, але добрими вчинками, як то личить жінкам, що присвячуються на побожність. Нехай жінка навчається мовчки, в повній покорі, а жінці навчити я не дозволяю, ані панувати над мужем, але бути в мовчанні. Адам бо був створений перше, а Єва потому. І Адам не був зведений, але зведена бувши, жінка попала в переступ, та спасеться вона дітонародженням, якщо пробуватиме в вірі й любові та в посвяті з розвагою. Дуже чудовий вірш. Знаєте, і раніше б я по таким словам, якби мені хтось би сказав би, то я би там возмущалася і, можливо, ще б кричала би і доказувала би. Але дійсно, жінка зараз в наш час, жінки як відкриють свого рота, та вони, як говорять, чоловік должен бути під каблуком. Раніше і я так думала. Раніше мене не навчила. Раніше, як мені пример, примір показували, що жінка должна керувати чоловіком, що там чоловіка держати в оборотах, да, щоб він не шаг вліво, не шаг вправо, розстріл. І зараз, наскільки в мене відкриваються очі, да, повинні ми е, бути скромнішими, ми не повинні показувати себе на показ, ми не повинні показувати, що ми головніші чоловіка, щоб чоловік рота закрив. Це не повинно бути, тому що жінка менша, чоловік є головний, він голова в сім'ї. Бог создав спочатку Адама, а жінку він создав як помічницю. Жінка повинна з покорою покорилася і слухати свого чоловіка. Це не означає, що якщо чоловік там деспот, да, він не знущається зі своєї жінки, і жінка, а жінка повинна мовчки сприймати все це. Але так, і повинна мовчки і якби терпіти це все. Але знаєте, коли жінка є в покорі, Бог покерує всією ситуацією, Бог покерує чоловічим серцем, і чоловік зміниться. Але якщо жінка буде в покорі, якщо жінка буде відкривати рота, кидатися до нього, і я же ж мовчала, а він нічого це не зробив, він нічого не міняється, я міняюся, він ні, то нічого не зміниться, нічого не зміниться. Бог любить смиренних, і якщо ми будемо смирені, то Бог покерує ситуацією, Він покерує цією чоловічим розумом, і все зміниться на краще. Амінь. Будьте благословені.